Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Ми сьогодні з Гошею хочемо вас запросити до вечірньої казки, аби поспілкуватися на пізнавальні теми і переглянути цікавий мультик.
Так, привіт, друзі! Як ваші справи? Ми з Яною, як завжди, раді, що ви проводите цей час разом із нами. А знаєте, я днями приїхав із села. Відпочивав нарешті у бабусі. Ой, як здорово було!
Ось це дуже чудово. Я ж бачу, що ти такий відпочив, що такий свіженький, як огірочок.
<laughs> Як огірочок.
Як огірочок.
Так. Я так відпочив, я так позасмагав, так наївся овочів, фруктів, накупався, погрався з місцевими хлопчаками. Та взагалі такий чудовий був відпочинок. Ой.
О, а що ж ти там ще робив?
Я?
Угу.
Ти ще питаєш?
Так.
Чим я ще займався? Що я там робив?
Ну, так, я ж не знаю, що ти там ще робив.
Вибач, вибач, я думав, ти не будеш мене запитувати.
Ну, як я про таке не запитаю, Гоша, ти що? Давай розповідай.
Яна, я знаю, що ти ніколи в житті не була в селі, а тому слухай уважно. Я допомагав бабусі кожного ранку. От майже кожного ранку ходив на город, а там поливав капусточку, виривав бур'янчик, щоб моїм бабусі і дідусю було легше. От.
О, який у нас Гоша молодець, допомагав старшим. Молодець, Гоша.
<laughs> Я навіть одного разу ходив з дядьком в поле для того, щоб пасти корів. <laughs> Правда, я так набігався за цими тваринками. Вони от весь час біжать у ліс, а я за ними. Щоб не повтікали, бо такі коровки, такі прудкі, такі тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Ох, набігався ж ти, бідний там, напевно.
Не те слово, не те слово. А вдень збирав яблука, груші, сливи. І їв, все це їв, а потім допомагав бабусі варити варення. Таке смачне зварили. Я тобі, Яна, одну баночку приніс, але вона там.
А, ну я обов'язково візьму. Знаєте, буде дуже...
І покуштуєш, ага?
Так, хочу покуштувати варення Гошиного виробництва, тому що, ой, мені здається,
Ви такого варення зроду не їли. Там Своя Гошина технологія.
взагалі.
От.
Як цікаво. От. А ти там каченят, курей, гусей годував?
Так а як же? У бабусі, наприклад, є коза. От я її кожного дня пас на полі, я її назвав Мухою. О!
Мухою? А чому мухою?
Так. Бо вона така смішна, така вся біленька, а біля отака чорна цяточка, така, наче мушка сіла. От я її так і назвав. От.
Ой, придумав вже. Але загалом то я бачу відпочинком дуже задоволений.
Звісно, звісно, я своїм сказав, наступного ранку, наступного року ніякого міста, ніякого дитячого табору. Ото в село і все. Буду там відпочивати з корівками і козочками. От.
І з курочками, і качечками, правильно?
І качечками теж. Ага.
Правильно. О, а хочеш зараз подивитися мультик про папугу, який от поїхав до села? Що він там зробив?
Ой, ой, це дуже цікаво.
Дуже цікавий мультик.
Про мого колегу. Давай.
Так, про твого колегу. Так що дивимось, малята.
Вот так всегда.
Что, Кеша?
У всех лето, море, солнце, воздух и вода. Один я в царстве раскаленного бетона и душного асфальта. Что это за жизнь?
Кеша, честное слово, мы тоже поедем.
Не верю. Раз, два, ой, ой, три, 100, ой, ой, 200, ой, 500, ой, 820, ой, ой, умираю.
Кеша.
Что Кеша? Что Кеша? Я 100 лет Кеша. Нашел, когда болеть, зимы ему мало. Все, все, с меня хватит. И если друг оказался вдруг, и не друг, и не враг, а так, прощай.
Вот это да! Слушай, друг, садись, подвезу.
Ну что, сенокоса?
Да нет, <laughs> в музее был. Весь мир широко представлен. Да.
А мне, как тебя?
Василий.
Иннокентий. А мне надоело все. Скучно. Хочется запросто с народом, как ты. Простыми парнями, какие у нас на каждом шагу. Поле, русское поле, светит луна или падает снег.
Все, приехали.
Ты куда меня завез?
Совхоз «Светлый путь».
О, какой светлый. Не видно ж ничего.
Завтра рассветет, <laughs> все и увидите.
Как прекрасен этот мир, посмотри, как прекрасен этот мир. <coughs> Василий. Василий. Ой, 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 ой. Ой, Василий, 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 ой, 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 Василий, Василий, Василий! Ой, Василий. Лето, ах, лето, лето красное, будь со мной. О. Дорогие телезрители, начинаем передачу «В сельский час» для крайних жителей Севера. Вернее, для жителей Крайнего Севера. Еще не закончилась полярная ночь, а труженики села уже в поле. Неисчерпаемым источником всего нового на селе стал семейный подряд. А скажите, сколько тонн клевера от каждой курицы-несушки будет засыпано в инкубаторы после обмолота зяби? Ага. Ага. О, у вас прибавление. И кого ждем? Мальчика или девочку? По вашим многочисленным заявкам братья Вайнеры исполнят песню «Модерн Токинга». Ой, Василий! Вася!
Кеша, який смішний папуга, правда, малята? Ой, що ж тобі, да? Ой, я уявляю, що може натворити папуга в селі. Папуга, який усі свої роки провів у місті. А?
О, ну ти хочеш побачити, що може натворити?
Так, звичайно. Ну давай подивимося, а?
Ну, то давайте. Давайте, адже це ще не кінець.
Ну давай, давай.
Василий.
Эх.
Нет, не хочу, хватит. Хватит, жизнь не удалась. Не хочу так жить, не хочу, лучше умереть, да. Умру как мужчина. Так всем будет лучше. Я негодяй. Я подлец. Я жалкая, ничтожная личность. Василий! Василий!
Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят.
Вовка, Вовка, ты знаешь... Вовка.
Привет! <laughs> Отдохнул? Во! Сметаны! Во! Рыбы! Во!
Ах, это прелестно, прелестно!
Эх вы, жизни не нюхали, а я цельное лето. Цельное лето. Утром покос, вечером надои, то корова поросится, то куры понеслись, а тут вишня зашла, свекла заколосилась, пашешь как трактор. А ежели дождь во время усушки, а?
<laughs> Який смішний мультик! Ох, цей папуга! Ну я б такого точно ніколи не зробив. Полякав тварин, утопив трактора. Ні, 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 Яно, я на таке не здатний. Звісно, там трохи теж тваринок лякав, зламав дідусю велосипед, але не більше. Так, Яно.
Гоша, Гоша, ти ніяк і ніколи не можеш без пригод.
Звичайно, звичайно, що не день у мене, то пригоди. Я такий.
Так, ну нічого, зато тобі було весело, ти добре провів час. Ну, а що ж поробиш?
Да, так.
Так.
Давай будемо вже прощатися, бо я щось дуже захотів спати.
О, я якраз тільки про це хотіла сказати.
От дуже добре ти хотіла сказати, Яно. Давай скажемо, малята. Давайте будемо прощатися для того, щоб завтра знову зустрітися. А для цього будемо вкладатися у ліжечка і спати, спати, спати.
Так, і сьогодні вам обов'язково насняться найкольоровіші, найсвітліші сни.
А отже, на добраніч, малята!
На добраніч, малята.